Отже, Євро дві тисячі дванадцять тема для нас важлива і актуальна. Ми завжди розповідаємо про різні випадки корупції, розкрадання державного майна, а також про різні дурниці з навчанням міліціонерів англійської мови, які ні до чого не призводять. Словом, ми постійно в цій темі, тому що вважаємо, що насправді Євро дві тисячі дванадцять має бути дуже великий прорив. Все-таки Україна приваблива, ми, ми сподіваємось, ми віримо в це, і вона має показати своє привабливе обличчя. Але а, ці два обличчя, які а, замовляли в, як це називається та компанія? Universal Pictures, е, о, та, ось так вона називається.
Warner Brothers.
Е, вони нам всім не припали до вподоби, тому що щось в них є таке трошечки, не хочу образити цю шановну компанію, ну, таке якесь таке імбіцильне в них прогадує, простежується. І, напевно, це...
Андрій каже про цих Спритка і Гарнюню зараз.
Про яку спитка я?
Ні? Про що ти?
Славика та Славка.
Я про Славика та цього, Славка, боже, ну ми же...
А, боже. Їх вже стільки, що ми заплуталися насправді.
Ні, ну це офіційні, ну, це офіційні, е, власне, символи е, та, та талісмани Євро дві тисячі дванадцять. Ну, ти ж пам'ятаєш цю всю історію.
А, ці, ці українські, я зрозуміла.
І, власне, ми про це і хочемо поговорити з нашими гостями. І в нас є Віталій Юрасов і Ігор Бежук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це люди, які насправді... Ви, ви перший раз не в нас, я сподіваюся, зустрілися?
Перший раз у вас зустрілися <laughs> вживу.
Уявіть собі, це люди, та, це люди, які, які придумали альтернативних персонажів.
Знайомтесь.
От, вони... Е, називаються правильно зараз Ясь та Івась. От, тобто це така, така народна відповідь, народна творчість на те, якими мають бути ці талісмани євро. І це вони зробили дуже популярну, класну сторінку, на, зокрема, на Фейсбуці вона є. Вона є і польською мовою, і українською.
Так.
І е, роблять такі цікаві комікси класні е, на, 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 власне, на тему Євро дві тисячі дванадцять, де героями виступають оці Ясі і Івасі. Дуже е, суперові, ми вирішили їх запросити. Виявляється, що насправді ви навіть не, були, не знайомі досі були так от е, офлайн, що називається.
Так, вже. Так.
Ну, як у вас враження від знайомства офлайн?
Ну, ми класні.
Е, от, роз, та, розкажіть трошки.
Я пропоную, пропоную подивитися спочатку.
А, давай, давай.
Давайте подивимося на сторінці у Фейсбуці. Це Яся і Івась, як вони виглядають, що це таке. Прошу показати нашим глядачам. Прийом, прийом.
Ну, Ігор може.
Ми можемо це побачити? Хм, дивно, не можемо. Поки що. <laughs> Ну, дивіться тоді, дивіться тоді ось тут, вони, вони такі от, такі кумедні з
Цензура.
Яскраві.
оселедцем.
Так.
О, з'явився. Нам підказують, що з'явився Фейсбук, е, кажу Фейсбук, ноутбук Юлі.
О,
Ага, та ось вони. А, а, ви ж бачите, що так, о, Боже, я не стаю прочитати, Юля. Ага, Івасю, де наші прибутки з Євро дві тисячі дванадцять?
оці прекрасні.
Ясю, дякую, що живі лишилися. Please help.
Please help. Вони збирали гроші на, на Євро дві тисячі дванадцять.
А, с...
Я зрозуміла. Один з вас пише, пише оці тексти до коміксів, інший малює.
Сценарії, так.
Да, да. Ну, я пишу, Ігор малює.
Ігор малює.
Так.
Роз...
Ігор з Коломиї, а ви з Харкова.
Я з Харкова, так.
Тобто це ще фантастичне поєднання такого сходу і заходу в такому творчому тандемі, який відбувся.
Да, да, ми, ми дуже тішимося цією ідеєю.
А, а, а як ви знайшли одне одного?
Розкажіть, як ви до цього, та, як ви дійшли до цього?
Так.
Ну, нас взагалі-то познайомив наш спільний знайомий дизайнер з Херсону. Е, сказав, що м- так, так, ска- ска- сказав, що ми підходимо одне одному.
Та південь теж підключився, так.
Тому, <laughs> тому ми е, ну, почали спілкуватися спочатку через лист листування, а потім почали зідзвонюватися. І вже це перетворилося на такий щоденний безперервний творчий процес, коли ну, просто засинаємо і прокидаємося з Ясем та Івасем.
Але ви ж не є, ну, тобто це не ваша, не ваша якби, професія і не ваш профіль.
Ні, ні, це...
Ні, ні, ні.
А чим ви насправді займаєтеся от поза цим Ясем і Івасем?
Ну, я аспірантствую о, у Харкові, так, пишу дисертаційну роботу з соціології, плюс працюю, е, граю в футбол.
А Ігор, здається,
<laughs>
Ага.
ветеринар, якщо я не
Та, я
Так.
помиляюсь.
ветеринарний лікар за освітою, працюю в угорсько-українському підприємстві з, е, з виробництва комбікормів для тварин. Е, тому, ну, та, таке цікаве поєднання.
То малювання – це просто хобі у вас?
Е, ну, ну, не знаю, це вже стає чимось більшим, ніж хобі.
Да, да.
Е, та.
Ви плануєте видати до Євро дві тисячі дванадцять, можливо, це в якомусь друкованому варіанті? Чи це тільки інтернет-версія і далі вона нікуди не піде?
Е, дуже хочемо, щоб це з'явилося в друці, щоб люди змогли побачити це, отримати. Ну, взагалі наша мета, щоб Євро дві тисячі дванадцять асоціювалося саме з Ясем та Івасем, ніж Славиком та Славком.
Чим вам не сподобалося Славик і Славко?
Так, слава і слава.
Не догодили.
Ну, вони насправді дуже сумні, і це, це, це розповідь не для ранку, бо...
Розказ.
Ми потім запису покажемо це вночі, не переживайте.
Взагалі-то, ну, в мене була така ідея, що, напевно, що ну, найбільші наші конкуренти за Євро дві тисячі дванадцять це була Італія. І, можливо, Євро, Warner Brothers створили, ну, спочатку талісмана для Італії, це був такий стилізований Цибуліно.
Ага.
<laughs> А потім, коли несподівано перемогла Україна та Польща, вони просто, ну, скопіювали, вставили і, ну, і, і розфарбували.
Тобто вам здається, що, власне, ви хотіли зробити персонажів більш такими, як би сказати, національно персоніфікованими, впізнаваними. Отже, тоді виходить наш, що е, Ясь – це в нас поляк, він має такі крильця за спиною.
Гусарські.
Це, це, це їхні крилаті ті е, гусари, та, відомо, якби.
Гусари. Так. Їхня гордість національна.
І, е, відповідно, Івась мусив бути такий трохи козак, та.
З оселедцем.
Ну, так, але ми ну, не хотіли їх дуже так героїзувати чи е, робити ідеальними. Вони, вони не є ідеальними, вони є ну, звичайними, такі, як ми всі. Е, Івась у нас, наприклад, любить, любить поїсти гарно, так як, так як всі українці.
Є?
Тобто ви створили не тільки образ зовнішній такий, а ви їм цілу історію якусь таку продумали зі своїм характером, зі своїми якимось, що це та більше трошки про одну.
Ну, це, це, звичайно, не Достоєвщина, <laughs> вони не дуже складні.
Все попереду.
Так.
Так.
Просто Ясь, він з Європи, він такий оптиміст, думає, що все гарно і так сприймає все з відкритими очима. Приїжджає, він взагалі всі історії, ну, більшість з історій відбувається в Україні, він сюди приїжджає і бачить все, що тут відбувається. А вже Івась, цинік, такий людина з сарказмом, він пояснює, що, що це все означає.
Угу.
Ну,
Ну, тобто це відповідає трошки реальності, насправді.
Так.
От мені дуже подобається оцей е, епізод, де зустрічаються <laughs> якби Славик і Славко, і Ясі і Івась. Про що ця історія?
Ну,
Ну, це, це, це історія про День Святого Валентина, і насправді, ну, нас дещо звинуватили в гомофобії сьогодні. І у нас були дещо невеличкі проблеми з, з польськими нашими друзями, котрі там слідкували активно дуже за коміксом. Але ми, ми відхрещуємося від, від цього, кажемо, що насправді, ну, нічого поганого, люди щасливі, зверху щасливі, Ясь та Івась, знизу щасливі.
А знизу щасливі.
Не за що.
А знизу щасливі два цибуліна.
Так.
так, ну, ну чомусь вони, ну, весь час, коли нам показують Славика та Славка, вони обіймаються і тримаються за руки. Ну, це...
Ну, в них історія, що вони брати, але ми не дуже віримо, що вони брати. Бо як можуть бути брати один поляк, один?
А може в них різні мами і тати.
Ну, але зовні вони дуже, зовні вони дуже схожі, я вам скажу.
Так.
Ну, який колір там.
А, до речі, а як поляки, от взагалі ви з поляками спілкуєтеся, як вони сприймають цей проєкт і наскільки в них, до речі, там критикуються, наскільки вони сприймають Славка і Славика?
Ну, взагалі-то, е, Яся та Івася я створив ще в кінці дві тисячі десятого року, е, ну, одразу у ніч представлення Славика та Славка, і е, виставив це і на Фейсбуці, і ще в інших е, мережах соц...
Тобто таке було несприйняття цих персонажів, що ви просто сіли і намалювали щось альтернативне.
Так. Так, я сів швиденько намалював, і, і просто на наступний день, коли я почав читати ці, ну, просто тисячі коментарів, і особливо е, з польської сторони, коли вони писали, що це, ну, просто там супер, і, і дякували, і, і дуже подобалось їм, то я зрозумів, що, що тему треба розвивати, і, і почав створювати комікси, і так просто, ну, польська сторона дуже гарно сприймає, і нас запросили на фестиваль коміксів у Познань у квітні
Ух ти.
Угу.
місяці, та сподіваємося, що обставини складуться так, що зможемо потрапити.
Тобто, може, це буде мати якусь комерційну для вас вигоду?
Ну, ми, ми не ставимо перед собою завдання, що так.
Ну, да, поки такої мети нема, але, ну, якщо дадуть нам грошей, окей, <laughs> не дадуть, не окей.
Так, ну, взагалі, взагалі то це робимо для, для, для людей і для себе. Це
Я знаю, що поляки дуже багато знущалися теж з тими, коли підбирали ж імена Славко і Слави, хто там було стільки дуже кумедних варіантів.
так.
Власне, поляки дуже багато. Ну, наші теж.
Біда і нужда, і...
Та, та.
Пивко і водку там.
От півко і вудка мені дуже подобалося. Та я дотепер деколи називаю їх півко і вудка. А, е, якщо, якби цей, от, тобто ви в квітні їдете на фестиваль, а можливо там вдасться домовитися, щоб це зробити в якомусь друкованому вигляді, і це би вийшло би як комікс.
Ну, насправді нас, до нас звертаються і в Україні, просто що ми не, не дійшли ще такої реальної домовленості. Люди зацікавлені, просто, розумієте, комікс – це таке щось нове для України, тут не, не так багато таких
Ага. До речі, так.
Не,
Угу.
видань, і люди так дуже сприймають це з острахом, типу комікс, а хто його купить, кому він, кому він потрібен. І, і при цьому люди кожен день купляють газету «Кореспондент» виключно для десятої сторінки з анекдотами про політиків намальованих.
Так.
<laughs> Але...
Отже, з- з- лишається у нас мало часу. Заходьте на, зокрема, на сторінку, наприклад, на сторінку в Фейсбуці. Та, е, є.
Вона так і називається «Ясь та Івась. НЕофіційні талісмани Євро дві тисячі дванадцять».
Там вже викладено скільки вже? Більше п'ятнадцяти, так, коміксів?
Так.
Більше п'ятнадцяти коміксів, дотепних, класних, весело намальованих, з гумором, словом, лайки.
А насправді раджу поквапитися українським видавцям, доки поляки не перехопили ініціативу, тому що автори все ж свої, а це може бути хороший старт для, для того, щоб комікс став популярний в Україні, оскільки тема Євро дві тисячі дванадцять, очевидно, що зацікавить. Ну, можна заробити, звичайно. <laughs> Ми дуже дякуємо нашим гостям. Отож, читайте, смійтеся. Ігор Бежук та Віталій Юрасов були у нас в гостях. Спасибі вам
Дякую.
Дякую.
велике, що приїхали. У нас реклама.
Дякую.